Я вітаю всіх глядачів Рудани. Це програма «Перчинка». Минув тиждень, і ми знову радо запрошуємо вас до нашого столу. І разом зі мною радо вас запрошує шеф-кухар Оля. Літо, друзі мої, не за горами, бо ще весна. Спека, хочеться чогось прохолодного і освіжаючого. І Оля знає, що ви хочете. <laughs> Привіт, розповідай. Я вже знаю, що ми будемо готувати, тому я так і говорю.
Здравствуйте. Ну что, сегодня мы будем готовить окрошку.
Але вона, я так розумію, буде особлива, правда? Чому?
Да, она очень особенная, она на курином бульоне. Ну, как бы это фишка кафе, мы готовим вот такую вот вкусную окрошку на курином бульоне.
Це не класична окрошка, це авторський рецепт.
Нет. Да.
Ти часто себе балуєш чимось освіжаючим?
Вот раньше окрошку вообще не любила. Вот не знаю почему, как бы вообще не могла. Все говорили: о боже, как вкусно, это ж окрошка, ну как бы все лето, прохладно, классно. Нет, я как-то вот сейчас как-то начала любить.
Ти знаєш, у мене мама е, з Росії, і у нас є такий, ну я не можу навіть назвати це варіантом окро- окрошки. Це ну, щось таке, щось зовсім інше. Це не, не окрошка, да.
Не похоже, да, ни на что?
Е, що вона робить? Е, квас хлібний, вона робить його сама. Редиска натирається на тертушці, на дрібній, е, заливається квасом, трошки олійки, солька, е, зелена цибулька. Ну і, в принципі, все.
Ну, еще какая-то зелень, наверное, да?
Ну, да, там петрушка, кріп таке. І у мене знайомі, я коли розповідав, всі так дивувалися, не, не розуміють, як можна їсти, ну там, редиску закалапуцану, да, там, з квасом, тому що вона ще ж дрібно натерта.
С квасом. <laughs>
Мені е, дрібнесенько треба порізати картоплю, да?
Да, желательно мелким кубиком.
Скажи, ем, взагалі, супів холодних багато існує, і з чого їх можна робити?
Ну, я, например, знаю еще свекольный холодный суп. Он как бы наподобие окрошки, но только там еще отваренная вот эта вот свекла, туда добавляют ее. Ну, как бы есть просто масса вот этих же окрошек, только с разными там ингредиентами внутри. Это может быть курица, это может быть язык, это может быть что-то общее.
Ну, тобто не обов'язково класти лише там е, варіонку, да? Як, як це, як, як ми звикли, да, робити.
<laughs> Да, как мы привыкли дома, да? Нет, ну так само есть разные. Бывает вот на бульоне, бывает на квасе, на минеральной воде.
Ну, до речі, я тобі хочу сказати, що на бульйоні я не куштував окрошку.
Вот попробуешь, очень-очень вкусно. Все тоже удивляются, как окрошка может быть на бульоне.
От є м, якісь такі речі, які супроводжують певні пори року. Да? Якщо це зима, це Новий рік, це ялинка, це запах мандаринів. Я зараз маю на увазі саме якісь кулінарні прибамбаси, які супроводжують їстівні. Літо для мене — це багато овочів. Я дуже люблю овочеві салати. І знаєш що ще? І тьотіньки, які стоять і продають квас з оцих бочок.
Да.
От ти говориш про те, що ти не е, любила окрошку <clears throat> до певного часу, да? А я до певного часу не любив е, курячу грудку у будь-якому вигляді. Ну, варена, смажена, от чогось вона. От е, стегенця курячі з чесничком, така, щоб скоринка була добряча. Це да, це, ну, без цього нікуди. А от грудка, ну, якось не йшла мені. А потім я її почав готувати е, в сметані з грибами. Мама мене навчила. І ти знаєш, я передивився свої погляди на цей продукт.
Очень даже. <laughs>
Що тепер? Давай, я- може, зелень? Чи зелень треба?
Да, давай. Нет, нет, зелень входит, ну, в саму окрошку, ее не надо ни наверх, никуда.
Угу. Скажи, а у тебе цибуля на підвіконні росте?
Нет, она растет у меня в огороде. Я живу в собственном доме, да.
А, да. Ви знаєте, у мене є дві цибулини. Е, о- одну звати Георгій, ну це хлопчик. Друга дівчинка, її звати Міранда. У нас була собачка <laughs> раніше якась в програмі Міранда. От.
А как ты распределил, где мальчик, где девочка?
Справа в тому, що хлопчик він більше, а дівчинка вона менше. Як котики, знаєш, котиків теж е, так визначають, де хлопчик, а де дівчинка. Ну що, порізали ми все? Да?
Да.
Ви знаєте, зазвичай, ну, наскільки я знаю, е, кладуть в окрошку сметанку, хтось на кефірі полюбляє, е, сироватку додають. Я бачу, що Олечка приготувала сметану, але тут є ще гірчиця і майонез.
Мгм.
Е, розкажи, це треба в якійсь послідовності додавати чи
Нет, его можно все вместе добавить, но оно все будет у нас перемешиваться. Я думаю, не имеет никакого смысла его распределять, да.
значення, да?
Так, нам еще нужен туда фреш лимона. Ну, там или сок лимона, фрешницу ж мы не будем использовать.
А, тобто треба саме вичавити туди, да?
Да, да, одну дольку лимона мы оставим на украшение.
Угу.
И выдавливай. И немножко туда.
Ой, ти знаєш, я, от див- я просто дивлюся, як вичавлюється лимон, і в мене вже, що називається, в роті густо. <laughs>
Все, теперь можно ложить майонез.
Не, не треба багато, да?
Ну, как бы тогда сильно много не нужно.
Ну, гірчиць, гірчиці, я бачу, ти так е, нормально.
Она не очень острая, она не прям, да, такая, что...
А, угу.
Ну,
Ні, ну що, особисто я гостре люблю.
ну, это да, но чтобы не там испортить, чтобы она не перебивала все. Немножко солим, немножко перчим.
Можна додавати якісь інші приправи, чи це вже буде перебір?
М, Я думаю, это будет лишнее.
Угу.
Ничего не нужно туда больше. Ну все, теперь мы ее размешиваем хорошо, чтобы...
Можна я?
Да, давай.
А я думав, що все це так просто заливається, а вже потім розмішується.
Нет, не знаешь, даже есть такие рецепты окрошки, в которых отдельно режут белок, а желток перетирают через сито или трут на терочку, а потом только в желток добавляют вот сметану и все.
Слухай, ну, ну поки приготуєш таку окрошку, можна вмерти з голоду.
Это точно.
<laughs> Я не можу втриматись.
Давай.
Стильно, модно, молодіжно. Дуже класно, мені подобається е, тут навіть не, не смак, а відтінок гірчиці.
Мгм.
І вона дійсно не надто різка, і вона додає якогось, ну, якоїсь пікантності. Круто.
Особенность нашей окрошки в том, что лучше еще ее подавать в холодной тарелке. Ну, жарко.
Ну, тобто, якщо ви звикли, ви приходите до ресторану, і за правилами в ресторані тарілки мають бути е, ну, не гарячі, але теплі і не холодні, такої кімнатної температури, то е, окрошка має бути у тарілці з температурою трошки холоднішою за кімнатну, да? Ви що, в холодильнику її тримаєте?
Очень даже, да. Конечно. Они должны быть холодными.
Уровень! <laughs> Ну що, друзі, ми будемо відправляти нашу окрошку з цього банячка в цю нарядну тарілку. Не будемо вас е, змушувати споглядати на це. Дивіться нас далі. Ми вирушаємо на вулицю Кривого Рогу для того, щоб нагодувати наших горожан. Ну що, дорогі друзі, е, сервірування нашої окрошки закінчилося. Я її зараз залишу на цьому столі. Е, Він спеціально зарезервований для нашого гостя. Не буду ж я ходити з е, холодним супом вулицями міста. Хочу когось сьогодні нагодувати. Ну, думаю, що все-таки одну людину, тому що для двох буде малувато. Сонячний день, тепло, літо, не за горами. Вже, в принципі, літо, тому що погода дуже спекотна. Я хочу подарувати е, освіжаючу окрошку, можливо, навіть цій жінці. Доброго дня!
Не-не-не, спешу, спешу, спешу. Нет.
А ви раніше так не бігли. Ви тільки зараз побігли. Мороз і сонце. День чудесний. Доброго дня. Скажіть, у вас є п'ять хвилинок?
Нет, мы опаздываем на занятия, извините.
Які ж у вас заняття у другій половині дня? А, ну ладно, кружок. Головне, аби не квадратик. Доброго дня. Скажіть, у вас є п'ять хвилинок? Ми хочемо вас е, пригостити е, окрошкою. Освіжаючою, холодною окрошкою.
Нет, спасибо, я не люблю окрошку.
Слухайте, вибагливі у нас городяни, нічого не скажеш. То окрошка їм не до вподоби, то на кружок поспішають.
Доброго дня. Скажіть, у вас є час? П'ять хвилинок.
П'ять хвилин є.
Це телеканал Рудана, програма Перчинка.
Знала.
Е, Ми хочемо вас е, пригостити окрошкою. Спекотний літній день. Дуже жарко. Ми хочемо вас освіжити. Запрошую вас до столу. Це багато часу не, не займе.
Нет, мне на работу надо.
Але ви бачите, ви все одно не впевнені. Або ні, або так. Тому що п'ять хвилин – це небагато часу.
Да я понимаю, ну, не хочется.
Ну добре, вибачте тоді. Я так радий вас бачити. Дайте я вас обніму. Ви така красива, ви така класна.
На работу.
Така. Ну, і ви знаєте, я теж на роботі насправді. Ми хочемо вас пригостити е, окрошкою. Безкоштовно, ми гроші не візьмемо. Зазвичай ми беремо гроші. Але вам за вашу вроду ми подаруємо.
Нет, спасибо.
Не судьба. Не судьба. Такі у нас вибагливі дівчата, я вже навіть не знаю, що їм можна пропонувати. Я їм і руку, і серце, і окрошку, і, ну, тобто весь свій суповий набір. Ні, і все. Доброго дня. Скажіть, у вас знайдеться п'ять хвилин для програми «Перчинка» телеканалу Рудана?
Не, это очень много.
А чотири хвилини. О, доброго дня. А я бачу, ви на концерт чи з концерту?
На концерт.
Слухайте, концерт – це така виснажлива штука. Я вам пропоную зараз трошки підкріпитися перед концертом. Це програма «Перчинка», кулінарна програма на телеканалі Рудана. Ми хочемо вас пригостити окрошкою. Це займе п'ять хвилин, або навіть менше.
С удовольствием, но я не ем окрошку.
Ну ладно. Ну я обиделся. О, привет. Ти е, сильно поспішаєш? Мабуть, ні. Ну, п'ять хвилин же у тебе є, правда? Є. Е, це кулінарна програма «Перчинка» на телеканалі Рудана. Ми хочемо тебе пригостити окрошкою. Безплатно. Проходь. <laughs> Дорогі мої друзі, в гості до програми «Перчинка» завітала наша глядачка. Я ж вам говорив, пишіть і приходьте до нас. А ви? Ні, ну ви пишете, дай Боже вам здоров'я. Поліна, привіт.
Здравствуй.
Е, розповідай, що ми будемо сьогодні готувати.
Мы будем готовить очень простое блюдо. Оно так же просто, как и его название, горячий салат. Э, сюда, да, а, горячий он, потому что, во-первых, мы будем жарить грибы.
Тобто просто гарячий салат.
Во-вторых, э, когда мы уже все нарежем и все будет готово, э, сыр нужно будет натереть, и все это в кастрюле на плите рас- для расплавления сыра поджарить.
Угу. Для цього салату нам знадобиться, дорогі мої глядачі, гриби, зелень. Ну це вже для того, щоб прикрасити все це. Куряча грудка, Трошки прикопчена.
Да, это филе.
Ну, не трошки, конкретно прикопчена. Сир, лимон і спаржа. Скажи мені, готуєш ти часто?
У меня дома очень хорошо готовит папа.
Угу.
Так он, э, вообще очень вкусно готовит. А я вот, у меня бывает, я больше всего люблю готовить всякие тортики, там, э, не знаю, разные запеканки.
Ні, ну ти знаєш, чесно, я так спитав для виду, чи любиш ти готувати чи ні. Тому що, ну, видно, що людина прийшла з рецептом гарячого салату. Тобто, ну це ж не, е, знаєш, не редиска, помідорка і огурчик і майонезом все це залити, хоча це теж дуже смачно. <laughs> Якщо у вас все гаразд з кулінарними здібностями, я не розумію, чому ви ще не стояли на цьому місці і не готували свій рецепт. Приходьте до нас у гості, надсилайте свої рецепти на адресу електронної пошти перчинка рудана собака мейл крапка ру або на адресу нашої редакції проспект Гагаріна, шістдесят вісім, телеканал Рудана. А якщо ви хочете просто так прийти, постояти за кадром, ну є такі, да? Просто постояти, подивитися, як відбувається знімальний процес. Приходьте, надсилайте свої заявки на адреси, які я вже говорив. Страва з м'ясом – це вже заявка на успіх. <laughs>
Ну, значит, я угадала. Так.
Кажеш, що любиш готувати тортики, а як же, ну, фігура? Чи ти тільки готувати, а не їсти?
Я для папы. <laughs>
Чим займаєшся? Я так розумію, ти співаєш.
Да.
Да. Е...
Я уже на протяжении, наверное, с одиннадцати лет я занимаюсь вокалом.
Угу.
И вот только два года хожу в театральную студию. Вообще, раньше была мечта там певицей стать, а потом как-то, когда понимаешь, что это не совсем возможно, так как у нас очень много <laughs> поющих людей, поэтому как-то так это уже как хобби. А театральное там э, интересно чем? Тем, что развивается сценречь, например, у нас есть актерское мастерство, э, мы там ставим разные спектакли.
Угу.
Вот сейчас у нас новый спектакль, я там в главной роли. Это вообще постановка семнадцатого века. Э, еще как...
Ну так би і сказала Ромео і Джульєта, ну чого ти?
Но это, нет, но это не Ромео и Джульетта, <laughs> это когда только вышел как раз эта пьеса.
Слухай, я хотів у тебе запитати, ну, я просто так вже, що називається, по умолчанню продовжив ем, твою справу, ти вже почала різати гриби, ти їх ріжеш не дрібно.
Да, ну как, они уже, да, они будут, э, на сковородке жариться, поэтому их не надо сильно мелко резать.
Це так і має бути, да? Угу. Не дінеться. До речі, я тобі хочу сказати, у нас в програмі такої кількості грибів ще ніколи не було. Це можна сказати, грибний дебют. Я натер сир, нам треба посмажити грибочки.
Наверное, еще одну, еще одну половинку, да, наверное, этого будет мало, да.
Да? Цього буде мало, да?
Так, все, сир є весь. А ти мене надурила і сказала, що не треба його весь терти.
Да.
А сиру має бути багато. Дивіться, м, яке у нас е, продуктове різноманіття. В принципі, набір продуктів не такий вже і великий. У нас багато сиру, у нас багато грибочків, у нас багато курячої грудки, багато зелені, дуже люблю зелень. Не знаю, як ти.
Ты опять забыл про спаржу.
<laughs> Е, ах ти, да, я знову забув про спаржу. Ми йдемо на кухню для того, щоб смажити наші грибочки. І одразу до них додамо усі інші наші інгредієнти. Ми вирушаємо на кулінарну сцену. А ви, як завжди, вирушайте разом із нами. Як бачите, ми приготували вже повністю наш гарячий салат. Е, Ми його виклали на листя салату, прикрасили е, лимоном, трошки пи- притрусили кунжутом і пір'ями петрушки. Друзі мої, в гостях у програми «Перчинка» була чарівна, прекрасна, молода, завзята комсомолка, спортсменка, красавиця. Я знаю ще безліч епі- епітетів і порівнянь, якими можу тебе е, обдарувати, але вже після програми. А зараз хочу подарувати тобі таку подяку від е, Прада Кафе. Це сертифікат на вечерю. Спасибі тобі, що прийшла до нас в гості.
Спасибо.
Приходьте і ви. Я чекаю вас, тому що я гостинний господар своєї програми. Це була програма «Перчинка». Люблю вас сильно.
Приятного аппетита!